Паспорт кота чи собаки у смартфоні. В Україні почали впровадження єдиного державного реєстру домашніх тварин. Що це означає і як власникам внести туди своїх улюбленців, наш Кирил Верязкін розкаже.
Кличка, опис тварини, перелік зроблених щеплень та контакти господаря. Уся ця інформація зберігатиметься у новому реєстрі домашніх улюбленців.
Його створюють для того, щоб мати картину, скільки є тварин і як проводити протиепізоотичні заходи, особливо для хворіб, які є небезпечні для людей і тварин, в тому числі сказ.
Наша країна взагалі є неблагополучна щодо сказу, тому надзвичайно важливо це все контролювати.
Багато прикарпатців про те, що домашніх тварин будуть реєструвати, ще не знають.
Я чув про це, але тільки в Німеччині.
Це собачка, дівчинка Хана.
Хана, як вона у вас давно?
Це син десь її знайшов маленькою під в гаражах, грубо кажучи. Для мене якось немає визначеності, чи потрібно, чи ні. Але то, що вона вакцинована і має паспорт, це так. А чи потрібно це в дії, цього я не, не можу сказати.
А про...
Я вважаю, це дуже зручно буде.
Ви дією користуєтесь?
Так, тому що все в одному придатку мобільному. Так що це дуже зручно, я вважаю.
Провадять реєстр у два етапи. Спершу у ньому авторизовуватимуться ветлікарі.
На сьогоднішній день керівники державних установ ветеринарної медицини та приватних установ ветеринарної медицини здійснюють реєстрацію як клініки. Після чого, коли буде підтвердження, що вони є вже зареєстровані в системі, кожен керівник буде мати право долучити своїх спеціалістів, які будуть здійснювати реєстрацію домашніх тварин.
А вже за кілька місяців господарі зможуть офіційно зареєструвати у ньому своїх улюбленців.
Буде анонсовано для того, щоб що реєстр розпочинає свою діяльність для власників тварин, після чого вони можуть собі на мапі вибрати відповідну лікарню, де їм ближче до проживання, і звернутися до ветеринарних спеціалістів як приватної, так і державної форми для здійснення реєстрації тварин.
До нового реєстру українці добровільно та безкоштовно зможуть додати собак, котів і тхорів.
Відповідно до чинного законодавства, як українського, так і країни Європейського Союзу, визначення домашня тварина – це є собака, кіт і тхори.
Ветеринари кажуть, реєстр має спростити бюрократичні процеси та цифровізувати дані. У дії документи домашніх улюбленців відображатимуться уже з наступного року.
Наш державний реєстр створюється для того, щоб гармонізувати законодавство Європейського Союзу і України. І людині достатньо мати при собі телефон, показати всі документи, воно буде з реєстром зв'язано, на будь-якому рівні буде можливість перевірити дані, і тоді людина вже з собою не буде возити весь пакет документів.
А поки, як усе правильно зробити, керівників ветеринарних клінік навчатимуть на спеціальних семінарах та вебінарах. До кінця грудня діятиме також і гаряча лінія для консультацій.